В кольчугу вбралися дерева, у срібну, мідну, золоту, і головою, як у лева, дають душевну чистоту. Порозбігалися в просторах старі діди-богатирі, які самотньо на дорогах все замерзають на корі. І казка осені гортає жовтобагряні сторінки. Вона усіх нас пригощає, а в школах чути лиш дзвінки. Осіння казка дійсно неймовірна, але в котрий день, котрий місяць все рівно йде війна, і кожного божого дня осінь, на жаль, кривава із цією клятущою війною. Бажаю одного, щоб найскоріше скінчилася ця клятуща війна, в Україні, в світі настав такий довгоочікуваний мир. Щоб люди і захисники не гинули, діти не гинули у цій кривавій війні. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, янгола-охоронця. Нехай кожного і кожну з вас Господь Бог оберігає, як наших захисників і захисниць, героїв, які ціною власного життя і здоров'я захищають неньку Україну. Зло перемагаємо добром, не втрачаємо оптимізм у краще, бути добру і з Богом.